Не будуйте життя на піску, на основі хиткої омани, цю споруду, мов келих крихку, рознесуть по вітрах вітругани, не ідіть готовим стежкам вже протоптаним кимось раніше, де так легко піддатись гріхам, де спокуса в потилицю лише. Хай навколо так роблять усі, не страшіться. Добром виділятись, залишаючись чистим в душі, диваком для людей видаватись, знаю, важко долати свій шлях проти натовпу, серце тріпоче, коли з осудом в темних очах вас направить на істину, кожен другий хоче. Система одна вже прописана в світі віками наче темна незламна стіна височіє горою над нами, і, здається, у темний наш час неможливо лишитись собою. Вибір зроблено кимось за нас, та існує невидима зброя. Так, це складно стояти гріхам, не піддатись спокусам бажаним. Коли в голови вкладено нам, що це норма, брехлива омана, з кожним роком зникають, мов пар, ті моральні, сердечні закони, які Господом дані, мов дар. Повна воля, кінець заборона стали звичкою вічні плітки, а у моду приходить зневага. Укладають у діток батьки Не добро і не теплу повагу, а бажання дістати своє. А з екранів злітають картини, де кохання в людей настає, не як Господом дана святиня, а як шоу, де купа жінок, наче речі комусь продаються, це вже норма. А що каже Бог, коли бачить, як люди сміються з фільмів жаху, де ріжуть людей, і... і з реклами, де палять цигарки на очах у маленьких дітей, і зростають із вірою з малку, що нормально брехати усім і по головам дертися вгору, піддаватись спокусам п'янким, з гордим усміхом замість докору, так як модно, як роблять зірки. Культ речей і зневага людського, в них закладено всі ці думки. Та чи норма усе це для Бога. Я як інші, так роблять усі, виправдовують власні вчинки. Це неправда, є вибір душі, наше серце це чиста сторінка. Ми у праві самі обирать, що залишить. На білій основі це не легко та маємо знати, що ми сильні, ми діти Христові, в нас є зброя, це віра душі, Боже світло, невидимі краплі. Може, ми і для інших сіять? Всі так роблять, не треба, не кажіть так ніколи. Це темна брехня, правда в тому, що ви є спасінням, ви у тернах маленьке зерня, яке стане могутнім цвітінням і дарує насінням своїм цілий сад у терністій пустелі. Будьте прикладом Божим живим, не ідіть у відчинені двері, хай лунає там радісний сміх, це омана. Розваги на миті, станьте світлом Господнім для всіх, станьте променем в темному світі, вам кричатимуть в спину, дивак, подивися, є легша дорога. Твердо вимовте, може, і так, та і тиму під крилами Бога. Може, дійсно Нелегкий мій путь, але знаю, за що я борюся, дивний. Інший не схожий, мабуть, але Божих щедрот, не зречуся. Нам здається безмежним життя, та насправді крізь пальці спливає, з того шляху нема вороття, а за терен нас батько чекає. Не ступайте на збиті шляхи, це дорога до вічного тління, не такі. Як усі, навпаки, ми не дивні, ми діти спасіння. Амінь.